На окремих ділянках в районах Лук'янців та Вовчанська українські війська перемістились на більш вигідні позиції задля збереження життів захисників, інформує Генеральний штаб ЗСУ України. На Куп'янському напрямку сили оборони відновили втрачені раніше позиції та покращили тактичне положення на окремих напрямках. Бої тривають. Тим часом, за даними Діпстейт, окупанти просуваються в напрямку Вовчанська зі сторони населених пунктів Гатище, Плетенівка та Калинівки. Російський наступ на Харківщині сповільнився, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Фахівці аналітичного центру акцентують, що ворог не має наміру просуватись вглиб області. Натомість працює над створенням так званої буферної зони на прикордонні. Українські ж військові напередодні повідомляли про стабілізацію ситуації в районі прикордоння Вовчанська. У Криму вибухи. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, на окупованому півострові відбулося дві хвилі ударів по аеродрому Бельбек у Севастополі, після чого виникла пожежа. Проте, за повідомленням оборонного відомства Російської Федерації, російська ППО нібито відбила атаку та знищила 10 ракет «Атакамс». У той же час моніторингова група «Кримського вітру» на супутникових знімках зафіксувала три осередки пожеж на аеродромі Бельбек у районі злітної смуги та місць стоянок літаків. Аварійні відключення світла застосували в усіх регіонах України. Причина – збільшення дефіциту електроенергії через зростання споживання у зв'язку з похолоданням і через наслідки російських ударів. В Укренерго 15 травня застосували контрольовані аварійні відключення електроенергії для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, повідомили у відомстві, не обмежується. США планують відправити Україні ще одну батарею «Петріот». Про це повідомляє видання Bloomberg. У адміністрації президента США Джо Байдена наразі працюють над питанням щодо того, щоб задовольнити потребу України у додаткових засобах ППО. Видання зазначає, що в США прагнуть надіслати одну батарею «Петріот» разом із радарами. Ймовірніше, вважають експерти, Америка виділить кошти на «Петріот» з пакета допомоги в 61 мільярд доларів, який нещодавно був схвалений Конгресом США. Українська і польська сторони працюють над проєктом двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Про це заявив посол України виданню «Радіо Свобода». За його словами, наразі у Польщі триває міжвідомче погодження тексту угоди, і буквально найближчими днями цей проєкт мають передати Україні. Після цього розпочнуться безпосередні переговори щодо змісту цього документу.